Під час 44-ї позачергової сесії міської ради, яка відбулася 12 червня, депутати повернулися до проєкту рішення про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Білгород-Дністровська центральна районна лікарня Білгород-Дністровської міської ради» в новій редакції, яке не набуло підтримки більшості під час минулої сесії.
Є статут, який зараз працює. Вносяться зміни до статуту, є дві правки. Перша, оскільки у нас кошти зараз йдуть через фінуправління, а не через департамент соціальної політики, треба змінити цю назву, тобто убрати цю строчку, що йдуть кошти через департамент соціальної політики. Друга правка – це передбачена там наглядова рада.
Щодо фінансової законності проводити платежі іншим розпорядником коштів, пояснила Олена Задорожна.
Взагалі нонсенс в статутних документах прописувати головного розпорядника коштів. Завтра буде це взагалі виконком, бо не буде інших головних розпорядників. Ми кожен раз будемо міняти статут. Це була помилка ізначально вказана в статуті.
Через цю помилку центральна районна лікарня може залишитись без фінансування захищених статей, а саме комунальних послуг, а отже не зможе якісно надавати медичні послуги, в тому числі з реабілітації.
Коли був прописан статут підприємства, був прописан розпорядник коштів. Не може бути на підприємстві комунальному розпорядник коштів. В статуті прописан. Це ізначально було неправильно. І неважливо там департамент, один, другий, інший. Не може в статуті Так ми ж його і виправляємо.
Той пункт,
По закону з грошей НСЗУ лікарня не має права проплачувати комунальні послуги. На це ми виділяємо кошти при прийнятті бюджету на всі лікарні і на всі.
Так по всій Україні.
Да, це законодавство так трактує. Тому навіть спроможністю лікарні, якщо вони навіть сильно захотять проплачувати платежі без, скажімо так, нашого фінансування, це буде незаконно.
Далі депутати перейшли до обговорення. Борис Юрескул наполягав дивитись в корінь проблеми.
Проблема лікарні остається сьогодні на часі, і її розглядати просто так, от потушити одне питання, що там, що платежі йшли, я, сказать, рахую, що це неправильно. Щоб якось це питання не забулося, не знялося з порядку денного, що далі буде, як будуть існувати дві лікарні. І та обіцяна робота комісії до сьогоднішнього дня вона не працювала.
Засідання комісії згідно нашого рішення було перше засідання. Да, воно з запізненням було, я теж про це говорила, але воно пройшло, це засідання. Олександр Васильович доручив конкретним керівникам підготувати схему, по якій далі буде працювати комісія і заслуховувати для того, щоб прийняти це рішення.
Було дано доручення протягом місяця. Оцей місяць десь вже повинен закінчитися і буде слухатися це питання.
Порушили депутати й питання по виконанню рішення обласної ради по об'єднанню лікарень.
Об'єднання то сталося, і воно на часі. Ну не забувайте про це. І розпорядження то є. Ось за що ми стукаємося, що зараз от ми там хочемо якийсь статут нової редакції, а то питання, що
Для цього у нас створена комісія, є мережа обласна. І я думаю, що ми пропрацюємо це питання і будемо слідувати згідно цієї дорожньої карти. У нас з усіма, з ким я спілкуюсь, там, да, і з Сорочан, і з іншими, у всіх єдина думка, що лікарня повинна бути, тому що ну, дійсно і війна йде, і мешканці району десь повинні отримувати медичну допомогу, але не в тому ракурсі, як зараз. Тому ми до цього йдемо. На даний час ця лікарня должна функціонувати. А те, що ми зараз робимо, не голосуючи за статут, це ми просто закриваємо лікарню.
З переконливими аргументами щодо підтримки статуту для провадження подальшої діяльності лікарні по наданню медичних послуг до присутніх звернулася керівник лікарні.
І на завтра не буде працювати і міська лікарня реабілітація, бо вона знаходиться на території районної лікарні, і районна лікарня. Тобто лікарі працюють, заробляють гроші, лікують людей, сплачують ПДФО. Ми кажемо районна лікарня, районна лікарня. Ні, там ще міська лікарня реабілітація, де проходять військові наші реабілітацію.
Про важливість сталого надання медичних послуг двома лікарнями на території міста в умовах війни говорив Олександр Морозов.
За останній час ми бачимо, скільки на наш район було нападків і прильотів. Ми не знаємо, скільки ще буде, тому що війна не закінчилася. Тому сьогодні нам потрібно, щоб працювала лікарня.
Депутатам пропонувалось підтримати статут Центральної районної лікарні з правкою про виключення пункту про створення наглядової ради, яка надійшла від профільних депутатських комісій.
Буде правка щодо виключення пункту, який стосується наглядової ради. 18 за.
Правка підтримана. І так, після конструктивного обговорення з протокольним дорученням продовжити роботу комісії з питання подальшої долі Центральної районної лікарні, відпрацювання дорожньої карти, статут комунального неприбуткового підприємства Білгород-Дністровська центральна районна лікарня було підтримано одностайно.
20 за. Рішення прийнято. Дякую всім.
Переглянути повний запис сесійного засідання можна на сторінці Першого муніципального в YouTube. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.